Рекордна кількість виборців прийшла на дільниці в Джорджії. Цей штат відкрив дострокове голосування на президентських виборах, які відбудуться 5 листопада. Виборча комісія штату повідомила, що кількість людей, які проголосували достроково, майже вдвічі перевищила кількість, зареєстровану у 2020 році.
I think this is an existential election.
Я думаю, що це екзистенційні вибори.
It's going to have implications for my children and my three grandsons and more to come.
Вони матимуть наслідки для моїх дітей, моїх трьох онуків та багатьох інших людей. Тому дуже важливо, щоб кожен висловив свій голос.
So it's critically important that everyone at least voices their vote.
У Джорджії зареєстровано 8 мільйонів 200 тисяч виборців. Цей штат відіграє вирішальну роль у перегонах, у яких кандидат від демократів Камала Гарріс і від республіканців Дональд Трамп ідуть пліч-опліч.
Я думаю, що це, мабуть, найважливіший виборчий сезон у нашому житті.
Дострокове голосування розпочалося і в інших штатах, зокрема у Вірджинії, Південній Дакоті та Міннесоті. Воно ознаменувало закінчення напруженої виборчої кампанії, в ході якої Гарріс замінила як кандидат нинішнього президента Джо Байдена, а Трамп пережив два замахи на його життя – один у Пенсильванії, а другий у своєму гольф-клубі у Флориді. Дострокове голосування серед виборців США стає дедалі популярнішим, як особисте, так і поштою. Так, 2020 року до дня виборів проголосувало приблизно 15% виборців. Це кожен сьомий мешканець США. Причин дострокового голосування є багато. Дехто живе у віддалених районах. Також на явку 5 листопада можуть вплинути природні катаклізми та інші фактори.